Всі ж кажуть, що дерев'яний наповнювач поганий для котиків, не підходить їм. Проте, як бачите, на дерев'яному наповнювачі є малюнок котика. Він якби підходить, але не підходить. Спершу я як купила цей наповнювач, Белла в нього не ходила. А все тому, що проблема в тому, що якщо кіт сходив ось сюди, то ви забираєте увесь ось цей, все ось це місце, так просто забираєте ось так лопаткою і кладете ось в кульочок. Ось так все забираєте. І, і тільки ось це місце залишаєте. Потім, як ви дійшли до цього місця, ви берете ось так от і просіюєте. Сухий наповнювач залишається, ви його кладете в кульочок, а тирса залишається ось тут. І потім ви з лоточка а, цю тирсу в совочок і можете навіть в котел просто вкинути. І все, і проблема вирішена. Проте я давно вже як би то помітила, що кіт, кицька більше не ходить в цей лоток. Або ходить тільки тоді, коли їй заманеться, або тоді, коли їй сподобається. І вона вже не раз, тобто ходила ось сюди під ванну. Мені це дуже не подобалось, тому... <coughs> Вибачте. Тому спочатку у мене був ось такий наповнювач. Е, зараз. Замітьте, е, тут написано середній, середня, гранули середні. Ось такий наповнювач. п'ять літрів. Ну, п'ять кілограм. Іноді літр дорівнює кілограму. Тепер я купила такий самий наповнювач, проте він дрібніший. Я ще його взагалі не бачила. Е, тому зараз приберу ось це все і буду всипати новий наповнювач. Ось до прикладу, так? Вона в ось цей, в ось це місце сходила в туалет. Ви ось, зачекайте. Ось берете так лопаточкою. Зараз, хвилиночку. Ось бачите, там також тирси. Просіюєте, тирса залишається, ну і трішечки ем, залишається наповнювач.
Потім ви берете і так само в кульочок засипаєте сухий наповнювач, чистенький. Так берете і далі. Все ж таки я вже склала наповнювач чистенький. Ось залишилась тільки тирса, ну і трішечки наповнювач. Нам потрібен совок. Ну, в кого як, кому як краще. Тобто ми що робимо? Стрясу. Зараз зачекайте. Так, ось. І ось висипається у нас наша тирса. Ось так. І залишається майже чистий лоточок. Ми беремо його, ставимо сюди. Оце можна просто вкинути в котел, в кого є, звичайно. Ось це я не знаю, поки що відложу. І оцей наповнювач також. Так. Що ми тепер робимо? Зараз треба буде оце розпечатати, розпакувати, тому зараз візьму ножниці і будемо розпочинати. На відео мене може бути дуже погано чутно, тому е, я стараюся говорити ближче до динаміка, проте ви, по, якщо вам не чутно, то додавайте просто звуку, тому що говорити не маю можливості гучно, тому що захворіла. Щось у мене, як зазвичай, пішло щось не так трошки. Трішечки пішло щось не так. Навіть ручка відірвалася. Чудово. І нарешті я його розпакувала. Ого! І так, що я бачу? А я бачу пісочок. Ні, я серйозно. Так, ну, ну добре, висипаємо. Тут у мене висота ось цього лоточка, здається, около чотирьох сантиметрів. Десь так. Тому зараз буду засипати. Чесно вам скажу, це начебто пісок в пустині. Серйозно. Ну, побачимо, чи буде вона сюди ходити, чи ні.